Я поклялась більше ніколи не просити гроші у чоловіка. Стільки разів я сама собі обіцяла, що більше не буду просити грошей на мої шампуні, помади, прокладки у чоловіка. Але якось пішли ми з чоловіком на шопінг. Я бачу цей чортів Rituals, оцей сраний ритуал. І на емоціях кажу: давай купимо. Ну всі блогери беруть, хочу спробувати. Я була в шоці, який скандал він мені влаштував просто посеред магазину. Я почула все, що я транжира, що я не думаю про сім'ю, що це дурниці. А я стояла і всередині все стискалося, хотілося провалитися крізь землю від сорому. Дома просто розридалась. Вперше тоді поклялась сама собі, що ніколи більше не буду просити. Ніколи. Було дуже боляче. Але може, якби не це, то я б так ніколи і не знайшла інформацію про Лілю і її міні-курс по роботі з Китаєм. Не повірила б у себе, не ризикнула б. Завдяки курсу я змогла замовляти товари з Китаю, знайти нормального постачальника та відкрити свій інстаграм-магазин. І от уже більше шести місяців я продаю товари для майстрів манікюру, педикюру, брів і більше не прошу у чоловіка грошей, бо тепер у мене є свої. Хочеш так само? Посилання у шапці профілю.